Привіт, чарівна! Я вітаю тебе в просторі, де комфортно, затишно, від серця та з любов'ю. Сьогодні ми з тобою зануримось в стан спокою, заземлення. Ти в безпеці. Ляж або сядь зручно, розслаблено. Знайди комфортне положення, де твоє тіло відчуватиме підтримку знизу і свободу зверху. Закрий очі і почни з глибокого вдиху через ніс і повільного видиху через рот. Нехай твоє дихання стане плавним і рівним, наповнюючи тебе спокоєм і гармонією. Відчуй, як з кожним видихом напруга залишає твоє тіло. Ти у безпечному просторі, де все навколо є частиною твого кола підтримки та сили. Уяви, як з кожним вдихом ти все більше відчуваєш своє тіло в просторі. Твоє тіло – це твій храм, і зараз ти наповнюєш його енергією спокою. Твій розум починає сповільнюватися, розчиняючи будь-які думки, що могли б заважати цьому моменту. Зверни увагу на свої ноги, на ступні, що будь-яким чином торкаються підлоги або землі. Неважливо, сидиш ти чи лежиш. Уяви, як з підошв твоїх ніг починають рости корені. Спочатку вони тонкі, як нитки, але з кожним вдихом вони стають товстішими і міцнішими, проникаючи глибше в землю. Відчуй, як ці корені занурюються в землю, знаходять надійну опору, стають частиною чогось більшого. Кожен твій вдих наповнює тебе енергією землі, яка піднімається через корені і входить у твоє тіло. Відчуй, як ця енергія охоплює твої ноги, гомілки, стегна, наповнюючи їх міцністю і стабільністю. З кожним видихом ти відпускаєш усі переживання, напругу та турботи.
Дихай глибоко, відчуваючи зв'язок із землею, її надійну підтримку та спокій. Ти – частина природи, і ця природня енергія підтримує тебе в кожному моменті. Тепер зверни увагу на внутрішній простір свого тіла. Уяви, як з кожним вдихом спокій входить в тебе, розсіюючи будь-які тривоги, заспокоюючи кожну клітинку. Відчуй, як ця енергія огортає твою нижню частину тіла, піднімається до живота, грудної клітини і нарешті до серця. Твоє серце – центр твого внутрішнього світу, джерело любові та жіночої мудрості. Уяви, що кожен удар серця випромінює хвилі спокою, розповсюджує їх по всьому твоєму тілу. Ці хвилі наповнюють тебе гармонією, заспокоюють думки і роблять розум яснішим. З кожним вдихом ти відчуваєш, як цей внутрішній спокій починає випромінюватися назовні, огортаючи тебе м'яким світлом. Це світло – твій захист, твоя внутрішня гармонія, яка завжди з тобою. Продовжуй глибоко дихати, дозволяючи цьому світлу заспокоїти твій розум і наповнити тебе внутрішньою тишею. Тепер уяви, що з кожним вдихом ти не лише вбираєш енергію землі, але й наповнюєшся енергією космосу. Вона спускається через твою маківку і плавно входить в твоє тіло, активуючи в тобі всі життєві процеси. Ця космічна енергія наповнює твою голову ясністю, думки стають світлішими, а ідеї чіткішими. Вона спускається до шиї, плечей, рук, пробуджуючи твою творчу енергію, наповнюючи твоє тіло бажанням діяти, творити, відкривати нове. Космічна енергія продовжує наповнювати твоє тіло, спускаючись до грудної клітини, серця, живота і таза.
Вона пробуджує твою жіночу силу, інтуїцію та внутрішній вогонь. Ти відчуваєш, як у тобі активується життєва енергія, наповнюючи тебе радістю і готовністю до нових звершень. Дихай глибоко, відчуваючи, як ця енергія циркулює по всьому твоєму тілу, з'єднуючись із земною енергією та створюючи гармонійний баланс між небом і землею. Ти – частинка великого світу. Ти – частинка природи. Твоя енергія кожен день взаємодіє з усім навколо, з жінками, з чоловіками. І кожна жінка, що трапляється на твоєму шляху, випромінює своє власне світло, свою унікальну силу, але її енергія підсилює тебе, бо не має наміру тебе руйнувати. Ти в безпеці. Світ для тебе, а не проти тебе. Ти сама створюєш свій світ. Ти творець своєї реальності. Зроби кілька глибоких вдихів, дозволяючи всьому створеному в тобі наповнити тебе ще більше любов'ю, теплом, щастям і тим, чого ти найбільше зараз бажаєш. Коли відчуєш, що готова, повільно починай повертатися до реальності. Зосередь увагу на своєму диханні, відчуй своє тіло, стопи, руки, що спочивають. Ти готова до будь-яких нових починань.
Ти джерело своєї внутрішньої сили та жіночої мудрості. І ця енергія залишиться з тобою і надалі. Зроби останній глибокий вдих і повільно видихни. Коли будеш готова, відкривай очі, залишаючи в собі цей стан гармонії та сили.